Не бойся, не переживай, ніхто тебе не посадить.
Народ, я вас на відео поснімаю трошки.
Я вас поснимаю.
Ось де моя жінка, з ким тут заховалася за хатою.
І муж уже прибіг.
Ага, а це відеодокази будуть. Так, ремонтуємо музейчик. По два рази на рік він облуплюється в нас, обсипається. Ось і воду привезли. Пісок, цементи, на мішалку. Ось, а тут працюють знайомі наші, знаменитий архітектор міста Донецьк Стас <laughs> і підсобний Микола Кірсанов. Ну, у нього щось виходить, Стаса?
Так, дивись, як яєчко.
Ну, от бачиш як. Що значить в селі хлопець живе? Так, добре.
Значит, рядом с известным архитектором.
Так, так. Це така безкоштовна реклама. Бачите, як ремонтується все. Так, це наш будиночок ще не розмальований, тільки ми збираємось його на днях розмальовувати. Ой, Сашко допомагає. А тут відома художниця міста Донецьк, яка працювала в художньому музеї.
Я працювала, я малювала.
А що ти там робила? А, я думав, поли мила. Ні?
Ні, це полині не
А тепер ось підробляє у нас музей, то бджол малює, таке все. Так, а це по наслідству передалося. Що ти тут розмальовуєш, Настя? Паука. Я ти не боїшся, що він там може гризануть чи щось таке? Ні? Ось такий у нас паучок. Так що, люди добрі, приїжджайте в музей. Може і спонсор який знайдеться, бо грошей тут треба море, вони кришу ще робить. Ой. Да, всього не передаси, <laughs> скільки тут треба. Тянемося силами громади. Ну, тягнем. Ось так. Ось тракторець. Ну і, звісно, справа бутербродички з пивом. Зараз <laughs> поб'єм. А ну, кажеться, ерунда, а? Ділов скільки і сітку, і цемент, і ґрунтовки, і фарба, і розмальовувати будемо. І, як кажуть, щось і пообідати треба. Так що такі справи. Музей існує за рахунок громадської організації.
На жаль, влада на баланс брати не хоче музея нашого. Бо це лишні витрати. А на що? І так існує.